Набір автомобіліста п'ять одиниць з літровим вуглекислотним вогнегасником. Отож, набір включає в себе, власне кажучи, саму сумку з ручкою на замкові. Сумка може бути довільного кольору. В даному наборі вона синя, може бути чорна, сіра, бордова, червона. Як яка партія, як яка сумка по кольору мається на увазі. Літровий вуглекислотний вогнегасник. Термін придатності до дві тисячі двадцять восьмого року. Аптечка, м'яка сумка, укомплектована. В аптечці є відповідно медикаменти та перелік цих самих медикаментів. Зараз розпакуємо її, покажемо зовнішній вигляд. Ось так воно все виглядає. Трос буксирувальний три тони чотири метри з двома такими карабінами. І знак аварійної зупинки. Знак аварійної зупинки йде в такому пластиковому футлярі, компактно складається. В розкладеному вигляді він виглядає ось так. Весь набір чудово поміщається в сумку, займає небагато місця. Відправляємо новою поштою по всій країні. Можливо розрахуватися при отриманні.